Вітаю глядачі 21 каналу. З вами «На часі». Щодня у нашій програмі цікаві гості, актуальні теми та запитання на часі суспільного життя. Сьогодні наш гість – відомий закарпатський політик, екс-голова області Олександр Ледида. Вітаю вас!
Вітаю.
Олександр Олександрович Ледида, депутат Закарпатської обласної ради, екс-керівник Закарпатської області, політик, меценат. Народився 1957 року на Ужгородщині. Вищу освіту здобув в Ужгородському державному університеті за спеціальністю економіст. Працював на підприємствах Ужгорода, Красноярська. З 1998-го заступник голови Ужгородської райдержадміністрації. З 2001-го заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації. У 2006-му обраний депутатом Верховної Ради України п'ятого скликання. З березня 2010 по березень 2014 голова Закарпатської облдержадміністрації, президент гандбольного клубу «Карпати», віце-президент Федерації гандболу України. Олександре Олександровичу, у нас попереду непроста зима, влада говорить про вимушену економію газу. Як досвідчений господарник, що ви можете сказати, яка нас чекає, які найближчі місяці будуть?
Можу тільки змоделювати ситуацію, але незалежності від того, яка буде зима, економія енергоресурсів завжди була актуальна і не тільки в Україні, а в цілому світі. Що стосується Закарпаття, то нам, якщо брати нашу область, набагато легше, ніж іншим областям, тому що ми повністю перейшли на індивідуальну систему опалення. І плюс Закарпаття по температурним режимам відрізняється від інших областей. У нас, особливо в низовинних районах, рідко термометр опускається нижче нуля. Складніше буде в гірських районах, але наші гірські райони більше акцентують увагу на дровах, на твердому паливі, на електроенергії і пізніше тільки на газу. Ну і зрозуміло, буде залежати, як закінчаться перемовини з Росією щодо ціни на газ і про об'єми поставки газу в Україну.
За вашого керування областю на дуже багатьох об'єктах були встановлені автономні системи теплозабезпечення. Я так розумію, що вони нас зараз певною мірою врятують, але чи не загрожує їм, наприклад, стрибки газу чи електроенергії?
Сьогодні питання альтернативної енергії дуже важливе. Сьогодні індивідуальна система опалення важлива чим? Тому що маєш кошти, платиш за газ, маєш газ. Не платиш за газ, тебе можуть відключити. Коли йде система опалення, комунальні тепломережі, тобто із 100 чоловік можуть 40 не платити, а 60 будуть платити. Зрозуміло, що в балансі треба газ закупляти, зарплату треба платити. І тому альтернативні джерела, індивідуальна система опалення сьогодні для Закарпаття важлива. І сьогодні єдина Закарпатська область, яка повністю захищена від того, що вона не буде прив'язана до теплокомуненерго. Тобто кожен громадянин має своє джерело енергії, платить за джерело енергії, має тепло в домівках і гарячу воду.
Як ви вважаєте, чи справді треба обмежувати, чи можна якось вийти без відключень?
Питання відключення електроенергії пов'язано з забезпеченням теплом і світлом населення України в зимовий період. Але в зв'язку з тим, що у нас немає великих теплокомуненерго, тобто у нас індивідуальна система опалення і люди розраховуються за газ, то питання відключення в Закарпатській області електроенергії не актуально. Тобто зменшує споживання газу, тоді всі люди переходять на електроенергію. Хто кондиціонером, хто електрообігрівачем нагріває своє приміщення. Тому в ситуації в Закарпатській області, тим більше, що у нас в Закарпатській області нема великих промислових підприємств, де є надвелике споживання електроенергії. У нас збалансоване споживання електроенергії, і сьогодні чи можуть відключати тільки із-за того, ну всі області відключають, ну давайте відключимо Закарпаття, щоб їм не було обідно, або тим не було обідно. Але наразі нема актуального необхідності сьогодні говорити про систему відключення від електроенергії.
Останнім часом в Закарпатській області дуже активно почала розвиватися альтернативна енергетика. Встановлювали сонячні електростанції, почалося навіть попри супротив будівництво гідроелектростанцій. Чи вважаєте ви, що справді за цим майбутнє? І як це можна на Закарпатті краще реалізовувати?
Ми говоримо про енергонезалежність, так, держави, енергозабезпеченість регіонів. Якщо брати сьогодні Закарпатську область, то ми на сьогоднішній день плюс-мінус забезпечений власною електроенергією на 12-13-13%. Ще 4 роки назад у нас було забезпечення 6,5 до 7%. Тобто ми за останні 4 роки наростили нашої закарпатської енергії на 5%. Це досить хороша динаміка. Я рахую, що нам будувати ядерну електростанцію або ТЕЦ, завозити сюди вугілля, спалювати вугілля і отруювати навколишнє середовище недоцільно. Я більш відношусь до альтернативної енергетики. Це сонце, це вода, це біогаз, це вітряки. Ми ж бачимо в Європі, як багато уваги приділяють альтернативної енергії. Я сторонник цього, щоб в Закарпатті була іменно з цих видах, які я назвав, альтернативна енергія.
На державному рівні говорять про те, що є необхідність підвищити у 4 рази тарифи на електроенергію та газ. Як ви вважаєте, чи населення це витримає і чи варто це робити?
Я розумію, що сьогодні є дефіцит коштів в бюджеті. Сьогодні є дотації, субвенції бюджетам і субсидії для малозабезпеченому громадянам нашої держави. Але я рахую, дійсно, одна гігакалорія повинна бути збалансована. Вона або в газі, або в електроенергії, або в твердому паливі. Тобто це потрібно, це вимагає Європейський Союз, але перед тим, як піднімати тарифи на електроенергію, було б спочатку треба підняти заробітну плату до тих тарифів, щоб люди могли отримати заробітну плату і з тої заробітної плати платити за енергоносії. А так просто з одної сторони піднімати ціну на газ, ціну на електроенергію, а зарплата вчителя, медика, державного службовця сьогодні зменшилась в 2 рази. Це, я рахую, неправильно.
Чи можете ви як політик спрогнозувати, що нас чекає взагалі на рівні держави? Люди очікують чогось недоброго. Чи може так бути, чи все-таки якийсь кращий варіант?
Сьогодні важко змоделювати ситуацію, що нас чекає завтра або післязавтра. Якщо б рік назад сказали, що ми будемо сьогодні в цій ситуації, ніхто б не повірив. Сказали б, що це байки, що це фантастика. Тому є сьогодні реалії сьогоднішнього дня. За незалежність держави треба боротись, за неї треба платити. 23 роки назад ми отримали незалежність дуже легким шляхом. Ми не оцінили ту незалежність, як ми її легко отримали. І тому ми тепер, держава Україна, розплачується, громадяни, за цю незалежність. В цілому світі панує одне – сильніший диктує слабшому. Для того, щоб ми стали сильною заможною державою, ми повинні стати сильними. А в першу чергу, щоб стати сильними, нам треба економічно стати конкурентно спроможними. Тобто, в першу чергу, це економіка, це робочі місця, це високий рівень заробітної плати, і тоді ми можемо самі диктувати іншим економічно, скажімо так, не так розвинутим державам. А тепер, на жаль, всі диктують нам.
Ми вже заговорили з вами про військову ситуацію на сході України. Давайте продовження теми допомога військовим. Ми бачимо, що сьогодні немає того забезпечення, яке би мало бути все ж таки. Порожня казна. Як з цього виходити?
Ситуація складна. Складна в цьому, що Будапештський меморандум підписали і Америка, і Росія. І були при цьому увідомлені всі європейські держави, які мають ядерну зброю. В той же час цей меморандум ніхто не виконав. Тому ми повинні зрозуміти, ми можемо утримувати таку армію, наскільки ми економічно спроможні її утримувати. Нам в першу чергу треба йти дипломатичним шляхом. А в другу чергу, у нас повинні бути професіонали на всіх рівнях, в тому числі і в армії. Не може бути таке, що 23 роки у нас було військо, у нас були силові структури, вони отримували ордена, звання, пенсії, а коли прийшлось відстоювати державу, то ми мобілізуємо молодих людей, які вчора там токарем працював, пік хліба, сьогодні йому дають зброю, іди воюй. А для чого нам тоді ця армія, яку ми стільки утримували? Я розумію, що вона не укомплектована, я розумію, що вона не тренована, тому що не хватало там сучасної зброї, не хватало палива для того, щоб літаки літали. Але сьогодні ми повинні визначитись, що нам треба. От якщо ми визначили, що нам треба таку-то, таку-то армію, ми цю армію повинні забезпечити від А до Я. То, що сьогодні говорять, що давайте проголосуємо за НАТО, ну ми ж знаємо статут НАТО. НАТО ніколи не прийде в Україну, тому що їм проблеми не треба. Якщо є територіальні претензії, членом НАТО ця країна не може бути. А в нас анексія Криму, військова ситуація на Сході, в нас демілітаризація кордона з Молдовою, ще проблема до цього всього було. Так що на сьогоднішній день розчитувати, що прийдуть війська НАТО в Україну і вирішать ситуацію, це все нереально.
А Європа якимось чином може нам зараз допомогти дієвіше, ніж погрозами, санкціями Росії?
Європа може нам допомогти, тому що вона повинна розуміти, що Україна знаходиться в центрі Європи. І проблема України – це не тільки проблема України, а це проблема і Європи в тому числі. Тому вони повинні десь більше проводити перемовин, як з Росією, за участю України, щодо ситуації в державі Україна. Ну і зрозуміло, економічно, в першу чергу, вона повинна нам допомогти. Тому що, якщо брати невеличку 9-мільйонну Грецію, там 9 чим-то мільйонів населення, нас 43-45, то 9-мільйонній Греції за ці проблемні роки надали 130 мільярдів кредита, допомоги. Нам дають 1 мільярд, І вже цілий світ розказує, як дали 1 мільярд доларів або євро Україні. Сьогодні повинно чітко сказати, от ми вам даємо на такі-то такі програми, але ми контролюємо використання цих коштів. Якщо ви неправильно використовуєте або є корупційна складова, що сьогодні вже заявляють вірні наші друзі, як прем'єр-міністр Польщі Копач, ті ж угорці, ті ж французи, сьогодні вже багато звертаються в засобах масової інформації з претензіями, що сьогоднішня влада України зобов'язання, які взяла на себе, не виконує. Це децентралізація влади, це антикорупційні закони, які повинні сьогодні вже діяти. Але в нас другого виходу нема, нема другого шляху, ми повинні чітко визначитись. Ми є держава Україна, і все, що треба для забезпечення життєдіяльності України, це залежить в першу чергу від нас. Не від Європи, не від Америки, не від Росії, а в першу чергу від українців.
Маємо ще одну тему, пов'язану зі Сходом – біженці. Маємо так само різні думки на них, погляди, хтось їх сприймає, хтось ні. Але все ж таки допомагати їм потрібно. Як ви вважаєте, чим можемо зараз наше суспільство допомогти людям?
В першу чергу повинен бути реєстр біженців. Є біженці, верніше люди, які рахують, попадають під статус біженця, які покинули зону АТО. Але в нього він матеріально забезпечений, він їздить там на дорогій машині, може купити собі квартиру в будь-якій точці України, можливо, навіть і за кордоном. Це один статус біженців. Є біженці малозабезпечених сімей. От особливо цьому статусу біженцям, які попадають під малозабезпечення, повинна допомагати держава. Але допомагати держава не тільки тим, щоб її поселити і щоб якийсь час давати кошти на харчування. В першу чергу вони подумати, як ми влаштуємо цих біженців на роботу, щоб мали роботу, щоб могли фінансово бути забезпечені їхніх дітей, там садики, школи чи вищі учбові заклади. От я думаю, по такому шляху треба йти. А ті, хто потребує допомоги, зрозуміло, ми є держава, ми повинні ці питання вирішувати.
Якщо ми зараз бачимо біженця, який приїхав у Закарпатську область, де ви бачите для нього місце працевлаштування?
У нас нема великих заводів, нема великих підприємств. У нас 200-300 чоловік – це вже велике підприємство, тому в нас більше зв'язано на сфері готелі, готельні комплекси, оздоровлі комплекси, сфера послуг, в залежності від цього, де вони раніше працювали. У нас дуже багато сільгоспугідь, які сьогодні пустують. Якщо є навики людини, яка працювала в сільському господарстві, зрозуміло, закарпатська земля – це не східна земля, це досить складна по обробці земля, але можна досягати садівництву, виноградарству хороших результатів. Я думаю, що там, якщо вони мали відношення до сільського господарства, можна їх там працевлаштовувати.
Люстрація. Зрозуміло, закон іще не підписаний президентом, але він вже викликав надзвичайний переполох у суспільстві. Близько мільйона людей, за попередніми оцінками, опиняться на вулиці. Це люди, які мають величезний досвід і не завжди такі погані. Як ви на це дивитеся?
Я думаю, що в першу чергу цей закон не пройде європейські норми, тому що там нарушені права людини, але менше з тим. Сьогодні є влада. Влада в Україні бере на себе відповідальність за ситуації в нашій державі. От хто взяв на себе відповідальність, повинен брати цих людей, яких йому підходять на цій або іншій роботі, і нести відповідальність в місті з командою, сформованою за ситуації в державі. Не будуть справлятися з цією роботою, прийдуть нові вибори, оберуть нових людей, нові люди будуть формувати нову команду. Сьогодні мільйон людей в цій ситуації дуже, неетично, важко звільнити, тому що люди, які працюють 15 років, 20 років, він працював при всіх президентах. І сьогодні ми ж бачимо, яку оцінку давали при роботі там Кравчука чи Кучми. Він був злодій номер один в державі. Тепер ми його чуть ли не портрети, не пам'ятники йому не ставимо. Ми ж пам'ятаємо ситуацію 2002 рік, Україна без Кучми, демонстрації, мітинги. А тепер він
Знову
знову в політиці, всі моляться на нього. Так що, я думаю, історія розсудить, дасть кожному по заслугам, але в цій ситуації дуже треба бути обережним по відношенню до людей.
кадрові зміни на рівні Закарпатської області. Зараз звільняють багатьох чиновників, начальників управлінь, які працювали ще навіть до того, як ви стали керівником області. Що думаєте з цього приводу?
Ну, ситуація сьогодні передвиборча. Кожна політична команда ставить перед собою завдання максимально людей у владу для того, щоб допомогти вибори. Якщо брати ситуацію в Закарпатській області, то йде боротьба влади проти влади. Тому що прийшов новий президент, була сформована команда. Як призначалися голови адміністрації з погодженням Майдану, вони всіх призначили, почали робити, пройшло 2 місяці, вони вже не потрібні. Тобто, то, що я раніше акцентував, сьогодні йде боротьба внутрі влади. У нас в державі парламентсько-президентська республіка. На сьогоднішній день, де юре, на сьогоднішній день в цій ситуації поки ще президентсько-парламентська. Це видно по подіям, по протоколу які сьогодні є в Україні, але йде боротьба за першу посадову особу в державі, тобто за прем'єр-міністра. І тому от сьогодні така ситуація. Я думаю, що коли закінчаться вибори, ситуація стабілізується і з кадровими питаннями буде вирішено. Але я далекий від цього, що іменно фахові люди будуть займати посади. Саме страшне в державі Україна – це одне, коли професійну роботу роблять аматори. Це саме велика біль держави Україна.
Чи не вважаєте ви, що, наприклад, на такі посади, як керівник області, чи голова суду, чи начальник міліції, люди мають обирати професіонала?
По цьому шляху йдуть багато розвинутих держав, і вони показують прогрес в розвитку суспільства. Це саме стосується муніципальної міліції, тобто керівника внутрішніх справ. Якщо Федеральне бюро розслідувань – це конкретні злочини, це вертикаль Києва, то муніципальна міліція – це ГАІ, правопорядок. Це все повинно вирішуватись, хто це очолить на рівні регіону. Децентралізація влади, в яких об'ємах вона буде децентралізована, але вона передбачає, що формується депутатський склад, наприклад, обласної ради. Депутатський склад обирає керівника виконкому на прототип Верховної Ради. Формуються депутати Верховної Ради, вони обирають прем'єр-міністра. Це ж саме десь в проєкті планується робити в Закарпатській області. От ця більшість, яка буде сформована в області, буде відповідати в місті з виконавчою владою за ситуацію в Закарпатській, зокрема в області. Якщо вона не справиться з завданням, які очікують сьогодні закарпатці, на слідуючих виборах вони оберуть іншу політичну силу, яка сформує більшість, і ця більшість сформує виконавчий комітет, який буде відповідати за ситуацію, зокрема в області.
Чи не треба ще всіх цих чиновників, начальників, правоохоронців пропускати через детектор брехні?
Воно було непогано це пропускати реально, але чи не порушені тут права людини? Його можна пропускати, але в першу чергу, як пропускати, його треба ввести в законодавче право, законодавчу норму, і тоді можна це робити. Воно б непогано було для пересічних громадян, тому що вони знали, наскільки людина, його думки співпадають з тим, що вона говорить.
З огляду на загрози люстрації, на те, що відбувається зараз в Україні, можемо говорити про те, що правоохоронна система навіть певною мірою деморалізована. Чи можна якось вирішити цю проблему?
Я б сказав, не так можна і потрібно, тому що сьогодні люди в державі повинні розуміти, що є закон, закони треба виконувати, і є відповідні інституції держави, які відповідають за виконання норм закону. Це стосується в першу чергу міліції, прокуратури, суди, які повинні працювати. Сьогодні після цих відомих подій і після цих заяв про люстрацію дуже багато професійних людей, які б мали працювати на цій ниві і показувати результат щодо стабільності в державі Україна, сьогодні стоїть під загрозою. Мене звільнять чи не звільнять, я попаду під люстрацію чи не попаду під люстрацію. Я рахую, що це неправильно. Це треба один раз зробити і сказати: так, ти не підходиш нам, пробач, тебе відправляємо на пенсію або звільняйся, а ти будеш працювати, і більше до цього питання ми не повертаємося.
Як оцінюєте нові, можна сказати, старі кадрові призначення, які відбуваються зараз у Закарпатській області? Чи не несуть вони окрас минулого?
Ну, Закарпаття невеликий регіон, він більш сільський регіон, тому що майже 75% у нас проживає людей в сільській місцевості. Тому кожен про кожного, особливо про політиків, майже все знають. Тому, на мою думку, що сьогодні по кадровим призначенням робиться, на мою думку, це неправильно. Але є президент, який призначив керівника, і президент відповідає однозначно із керівником за ситуацію в Закарпатській області. Якщо ці кадри, які призначені, а я зрозумів по фаміліям, що це вже другий раз, третій раз вертаються до цих посад, якщо вони будуть відповідати цим критеріям, від яких вимагає сьогодні суспільство, я рахую, що це буде нормально.
Час нашої програми вичерпано, але я пропоную ще раз зустрітися і поговорити про те, що зараз на часі. Це позачергові парламентські вибори. Отже, до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Дякую, що були з нами. Побачимося завтра о 22:00 на 21 каналі.